Кореспондента журналу «Український тиждень».
Слава Україні! Вітаю, отче, вітаю, шановні діти, вітаю батьків. Сьогодні для вас надзвичайне свято. Я уявляю, які вас переповнюють почуття, тому що дійсно я розумію, як це бути гімназистом, тому що я сама закінчила гімназію, але в столиці нашої держави, в Києві, сьогодні я звідти до вас в гості приїхала. І я розумію, що це надзвичайно велика відповідальність. І я хочу, щоб кожен із вас розумів цю відповідальність, тому що, можливо, зараз, зараз у вас, у вас мрії, у вас плани, у вас багато чого хочеться зробити, здійснити, у вас багато прекрасних друзів, у вас багато прекрасних викладачів. Але коли пройде трошки часу, повірте мені, я трошки ближче до вашого покоління, ніж тут присутні люди, ви згадаєте, наскільки був це важливий період для вас, скільки ви всього тут запам'ятали, скільком речам навчилися. І оскільки я людина, яка працює більше з інформацією, я журналіст, то мені би дуже хотілося, щоб кожен із вас е, був таким невеличким дослідником, щоб кожен із вас ставив під сумнів все, що він, е, все, що він отримає, все, будь-яку інформацію, яку йому говорять. Я трошки поясню. Е, такий підхороший сумнів, тобто, щоб ви е, абсолютно реагували на всі виклики, які до вас ідуть від різних людей, але були самодостатніми і були е, ідейними людьми для того, щоб покопатися, для того, щоб розібратися, для того, щоб е, кожні прізвища, які сьогодні тут звучали, і вельмишановного Грушевського, е, і Василя Стуса, і Стефаника, і всіх тих повстанців, які ми маємо честь сьогодні бути з ними поруч стояти, для того, щоб ви про них більше дізнавалися, щиро, щиро читали про них, спілкувалися, поки є можливість. І ви навіть не уявляєте, наскільки ви поповнитесь від цих людей, наскільки е, ви зарядитесь від цих людей, наскільки кожен із вас стане особисто мудрішим. І ще я бажаю кожному з вас, е, і навіть батькам особливо, щоб ви не переставали мріяти. Тому що всі великі люди нашої держави, які творили якісь тут перетворення, які були е, носіями української мови, української культури, які воювали, які помирали за цю державу, вони всі в першу чергу мріяли. І тому е, я звертаюся до кожного з дітей тут присутніх, щоб ви мріяли і щоб кожна ваша мрія, все, що ви хотіли здійснити, ви ніколи про неї не забували і завжди до неї йшли. А батькам я бажаю не забувати про ті мрії, які у них були в дитинстві, і е, щоб ви завжди знали, що ви стали дорослими для того, щоб ці мрії здійснити, а для того, не для того, щоб про них забути. Тому я надзвичайно рада сьогодні бути присутнім тут. Е, я особисто звертаюся до всіх, до всіх, хто хоче стати журналістами. От, я залишу тут свої контакти, всі, хто хоче вступати на журналістику або якось е, е, бути такими носіями слова в цій країні, я з радістю допоможу, звертайтеся, поговоримо. От, і Особливе прохання до всіх тут бути дуже тендітними до власної української мови, тому що ви бачите, яка ситуація зараз відбувається, наскільки це складно і наскільки чужі для нас люди намагаються щось з нею зробити. Але я абсолютно переконана, що кожен із вас, е, він знає і любить свою мову. І тому, е, ну, я тут ще представляю Комітет української мови, захисту української мови. І тому е, всім сьогодні посвяченим ми би хотіли подарувати е, книжечку Андрія Шептицького. Е, і особисто від себе раджу подивитися фільм «Владика Андрей», де про Шептицького дуже гарно розповідається. І це дійсно людина, яка уміла спілкуватися зі всіма, і людина, яка цю Україну любила своїм серцем, своїм щиро і могла говорити абсолютно при всяких режимах і абсолютно при всяких ворогах. Тому, любі мої, вас зі святом і, будь ласка, я попрошу когось із викладачів забрати наші подарунки. Дякую, слава Україні!